Це відео стрімко поширилось у новинних телеграм-каналах та здійняло шквал обурення серед користувачів. На відео учні ліцею номер чотирнадцять імені Івана Огієнка навчаються у паралельних шостих класах. Думки містян у коментарях розділились. Хтось захищає потерпілого, дехто на боці нападниці. Є й ті, хто звинувачує за байдужість дітей, які знімали відео.
Це була словесна перепалка, невдалий жарт, ну, і який призвів до того, що ну, одна сторона, відповідно, зачепила другу і пихнули один одного, і в результаті от. А на відео саме потрапив, ну, саме те, що ви побачили, тобто той шматочок, коли вже е, одна дівчина б'є, відповідно, того хлопця.
Інцидент стався у позаурочний час. Директор школи каже, із дітьми та батьками провели бесіду. Наразі конфлікт врегульовано.
Дійшли до висновку, що сторони не мають претензій до одна в одної до жодної з сторін немає претензій, і, відповідно, діти, ну, не мають ні синців, ні побоїв, нічого не виявлено.
Чому серед дітей трапляються такі бійки та булінг, пояснила психологиня.
Е, Взагалі, основними причинами, напевно, тут є індивідуальні особливості кожної зі сторін. І, звичайно, є діти, які є більш сильніші психологічно, є діти, які є слабші і за темпераментом, і за якимись певними своїми особистісними характеристиками. І, відповідно, намагання мати якусь певну перевагу – це є основний такий момент.
Щодо учнів та пересічних перехожих, які знімали відео, психологиня каже.
Ну, по-перше, знімають, як правило, ті, хто є спостерігачами. Тобто це та третя сторона булінгу, яка точно не хоче стати жертвами і так само підкоряється агресору. Чому знімають? Тому що це також є одна із сторін впливу. Да? Тобто в мене є відео, я його можу показати, я також можу на тебе впливати, це далі може бути варіант шантажу.
На відео звернули увагу й представники поліції. Уже на ранок наступного дня до навчального закладу завітали охоронці порядку. Провівши бесіду із школярами та їх батьками, з'ясували – провина спільна. Заяву жодної з сторін не виявили бажання писати, тож, дійшовши до примирення, учні продовжуватимуть навчання у ліцеї. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».